Ой, як же ж я виспалась. Ой, а я так пізно лягла спати. А знаєте чому? А всьому винен Тік-Ток. І мені кажуть: "Навіщо тобі цей Тік-Ток?" А що б я без нього робила? Боже, коло моїх друзів становиться все більше. І я цьому дуже-дуже рада. А тому заходьте на ефірчик. Можливо, і ви станете моїми друзями. І будемо разом пити кавусю. А чому б і ні? Їздити і познавати інші міста Німеччини. Це круто, це класно. Так що мої ефірчики всіх запрошую. Якщо сьогодні встигну, то буду обов'язково ввечері. Ще не знаю коли, але буду вночі чи ввечері. Як карта ляже. Гарного всім дня. Чус!